Привіт, друзі! Іван Дорн потрапив у скандал через росіян, а телеведучий Максим Неліпа спростував своє важке поранення. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І починаємо. Головна новина шоу-бізнесу на сьогодні – це 10-й учасник фіналу нацвідбору на Євробачення, за якого ми з вами голосували весь тиждень. Верніше, не учасник, а учасниця. Нею стала співачка з Івано-Франківщини Фіїнка. Вона набрала найбільшу кількість голосів, майже 80 тисяч, а це 30%. І саме вона доєднається до інших фіналістів нацвідбору, який відбудеться 8 лютого. І, до речі, на другому місці опинився співак Енлео, але у нього майже в два рази менше голосів, ніж у Фіїнки. А що найцікавіше і що мене найбільше здивувало, що найбільше прослуховувань набрала пісня «Муаяда», але цей артист опинився лише на четвертому місці у голосуванні. Ну і трохи інформації про саму Фіїнку. Справжнє її прізвище Ірина Ярославівна Вихованець. Вона авторка та ведуча гумористичного проекту «Лижник ТВ» на YouTube. І вона взагалі популяризує гуцульську культуру і вже брала участь у нацвідборі на Євробаченні у 23-му році. Тоді, до речі, перемогли творчі. Займається дівчина музикою з самого дитинства і вміє грати на скрипці. І деякий час вона грала в Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка. Ну і закінчила вона Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, а у 19-му році створила гумористичний проект під назвою «Лижник ТВ», в якому вона є ведучою, режисеркою і сценаристкою. Ну і того ж року дебютувала як співачка під псевдонімом Фіїнка. А до речі, з 22-го року ця дівчина співпрацює з лейблом «Енко», який свого часу співпрацював з Альоною Альоною і Калуш Оркестра. Заміжня вона з 2018 року і виховує сина Владислава. І, до речі, друзі, вже у цю суботу в мене на каналі Слава Дьомін буде прямий ефір з Фіїнкою, і ми поговоримо і про накрутку голосів, і про звинувачення у плагіаті, і про те, як співачка взагалі бачить свій виступ на Євробаченні, якщо переможе у нацвідборі. В 12:00 буде прямий ефір, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити, і підписуйтесь на цей канал Слава ПРО, щоб отримувати ще більше новин шоу-бізнесу. Іван Дорн разом з росіянами виступив на вечірці у Німеччині. Український співак нещодавно виступив на вечірці в Берліні, яку організував російський режисер Кирил Серебренніков. Ну і на заході були присутні російські актори, музиканти, які проживають за кордоном і заявляють, власне, про засудження війни, але продовжують просувати російську культуру. Ну і під час свого виступу сам Дорн, він використовував коробки з-під піци як такі собі імпровізовані плакати з написами «Біженець», «Вигнанець», «Іноземець» та багато інші там були у нього написи. Ну і наприкінці Дорн подякував аудиторію українською мовою і сказав: «Нехай ми переможемо». З початку повномасштабного вторгнення Іван Дорн проживає за кордоном, ймовірно, у Франції, хоча він і засуджує війну, але його дії все одно викликають суперечки. Співак, наприклад, не відмовився від російської мови, і наприкінці 23-го року він анонсував російськомовний альбом. І крім цього, він продовжує виступати для російської аудиторії і спілкуватися з громадянами країни-агресора. Але у липні 24-го року Дорн заявив, що, перебуваючи за кордоном, вважає себе українським артистом, і він такий зі своїм наративом. І тут, власне, хочеться, друзі, у вас запитатися, от як ви ставитесь до Івана Дорна? Бо наче він із росіянами так тусить, але наче й говорить, що він українець і ніколи не відмовлявся від нашої країни, як це зробила, наприклад, там Повалійка або Лорочка. От що скажете? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Захисник Азовсталі Михайло Діанов одружується вдруге. Ще 31 грудня військовий оголосив, що перебуває у стосунках, але крім цього Михайло зізнався, що вже встиг освідчитись коханій. Але тоді саму жінку Діанов не показував. І ось тепер все змінилося. Михайло поступово розкриває подробиці про неї. Щоправда, поки він показав лише обличчя, а от імені не каже. Ну, все, як знаєте, як пише книжка по піару, підтримує цікавість. Ну і сам Михайло Діанов вже був одружений протягом 12 років, і з цього шлюбу у нього є доросла донька. А минулого року в інтерв'ю «Слава Плюс» він розповідав про те, що вони продовжують спілкуватися з колишньою дружиною, і у нього навіть певний час була надія повернути їхні стосунки. Але, як бачимо, за рік все змінилося. У віці 78 років пішов з життя легендарний американський режисер Девід Лінч. І хоча причина смерті не повідомляється, але відомо, що він страждав від емфіземи легені, а це збільшення об'єму альвеол через руйнування перетинок між ними. І хвороба у режисера була через тривале куріння. Ну а після початку повномасштабного вторгнення Девід Лінч став на сторону України і постійно закликав підтримувати нашу країну у цей непростий час. Ну а блогерка Юлія Верба відпочиває з Олександром Волошиним після його виїзду з України. Юля поїхала на відпочинок в Арабські Емірати і там, власне, зустріла родину Волошина, а це сам Сашко, його мама і молодший брат. Юля більше розповідала, як вони відпочивають в легендарному Феррарі Парк, а не про те, чому саме з Сашком і його родиною. Але нагадаю, що під час удару по Охматдиту влітку саме Вербу і Волошина найбільше захейтили через те, що вони наче просували російські наративи про перемовини з Росією. Ну а про виїзд Сашка ви вже і так знаєте багато, так, про це багато розповідали. Про це і він сам розповідав, і розповідала блогерка Раміна. І, до речі, Волошин у нещодавному інтерв'ю пригрозив Раміні. Він сказав, що має на неї певний компромат, і своєю поведінкою вона змушує його цей компромат показати всім. Ну, коротше, друзі, серіал продовжується.
Ну, а у мене на каналі Слава Дьомін вийшло інтерв'ю Слава Плюс з акторкою Антоніною Хижняк. Вийшло дуже таке цікаве і глибоке інтерв'ю. Говорили з Тоною і про те, як вони в дитинстві жили в гостинці на першому поверсі, де було до 20 квадратних метрів і де пахло постійно пліснявою. Як вона билася з братом і отримала шрам, з яким вона досі живе, а також про колишні стосунки, адже Антоніна була у шлюбі і має сина від цих стосунків, а потім довго була ще в одних серйозних стосунках, які також, на жаль, закінчилися. І це інтерв'ю викликало неоднозначну реакцію серед глядачів. Хтось говорив, що відкрив Тоню іншою, бо вона тут не Мотря з Кайдашів, а хтось писав, що у мене дуже недоречні запитання, бла-бла-бла. Ну, одним словом, як завжди. Але головне, що це інтерв'ю викликало емоцію, значить, вже точно не пройшло непоміченим. Якщо ще не бачили, посилання залишу в описі цього відео. Заходьте, а вже в понеділок вийде інтерв'ю Слава Плюс з яскравою учасницею проекту «Холостяк» Устиною Багай. Після інтерв'ю з фіналістками, дехто з вас писали мені, що хотіли б побачити наше спілкування саме з Устиною. І вона погодилась на інтерв'ю, тому в понеділок не пропустіть. Який зараз стан у телеведучого Максима Неліпи, який начебто отримав важке поранення? Саме така інформація днями з'явилася у мережі, і сам телеведучий вирішив дати коментар. Макс каже, що справді він знаходиться у лікарні у Дніпрі, знаходиться він в щелепно-лицьовій хірургії, але інформація про важке поранення – це перебільшення. Ведучий каже, що очевидно, що війна не омолоджує, але він сподівається на те, що скоро з його здоров'ям все буде добре. Ну і нагадаю, що Максим Неліпа пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення і продовжує це робити до сьогодні. Ну і закінчу сьогоднішній випуск досить <laughs> курйозною історією, друзі. Одну француженку ошукали майже на $1 мільйон через те, що вона думала, що спілкується з Бредом Пітом. Уявіть собі. Актора створила з допомогою штучного інтелекту, а жінка думала, що у стосунках з голлівудською зіркою. Значить, вона щиро вірила, що у них стосунки. А мало того, вона навіть розлучилася з чоловіком-мільйонером, бо збиралася жити з актором. А цей фейковий Бред Піт попросив у жінки гроші на операцію, бо начебто після розлучення з Анджеліною Джолі він залишився без коштів. І що ви думаєте, ця мадам, вона надіслала гроші, це майже $1 мільйон. А зрозуміла вона, що з нею спілкується не справжній Бред Піт після того, як побачила актора в інтернеті з його новою дівчиною. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Інші випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.